Леся Українка, до мого фортепіано мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє, як сяду про тобі, я в час вечірній Багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провадить речі і співай, і гука на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там в другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала, тоді ж кругом так весело було, ох, певне лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізно йшло. Коли я смуток свій на струни клала, З'являлась ціла зграя красних мрій, Веселкою моя надія грала. Далеко линув думок, легкий рій, Розстаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті мій, а я не матиму ди дітися журбою. Прощай же, давній, любий, друже мій.